Дай Боже здоров'я всім власникам тяжких дизельних мотоблоків, хто хоче з нього зробити тракторця. Привезли мені на модернізацію поставити трьохточкову навіску ось такого тракторця. Ну що, порівняємо трошки. Тут балка стоїть під рамою. І ось міряю, показую висота від землі двигуна 115 сантиметрів. Іду ж зразу до свого міряти, щоб показати. Вон, дивіться, 90 сантиметрів. От тепер логічне питання. 115 і 90. 25 сантиметрів різниця. Якщо я не помиляюся. Ні, 15 сантиметрів різниця. Да, 15. Не буде. Буде неправильно, да. 15 сантиметрів різниця. Запрацювалися трошки. Тепер запитання. Який трактор буде стійкіший? Ширина колії, що всього, що в мого, 70 сантиметрів по центрах коліс. Відповідь, я думаю, кожен дасть сам собі. Вон такий він високий стоїть. І ось такий мій низенький стоїть, приземистий. Плюс ще за тим двигуном не дуже все ж добре видно. Ну, то, тих 15 сантиметрів ролі не грає. Тобто відповідь мені не потрібна, я знаю як. Тепер знову ж розвісовка по осях. Тобто, якщо поміряти по центрах осей відстань, що тут виходить? Так. Ну, десь якщо взяти, десь метр 10 виходить. Так, якщо я правильно поміряв. Іду поміряю до свого. Так, а у мене що виходить трошки більше. Що рулетка не зламається. Ага, ось. Метр 40. Метр 10, метр 40. Тобто 30 сантиметрів у мене довший трактор. Довший трактор для чого? Для того, щоб він не ставав на диби. Тобто ідеальна розвісовка по осях трактора. Кого цікавить замовлення, придбання, переобладнання мотоблока в трактор. Телефон, як завжди, в підписі.